Привіт, любі друзі! Я знаю, як буває важко пристосуватися після переїзду, але завжди знайдеться друг, який допоможе. Читаємо сьогодні Маргариту і єдинорога. Приємного перегляду! Мій світ змінився в той день, коли ми переїхали в маленький будиночок в горах, щоб бути ближче до бабусі. Тут все мало дивний та незвичний запах, а сам будинок був порожнім та незатишним. «Маргарита, чому б тобі не піти та не розвідати околиці?» – спитав тато. «А коли повернешся, твоя кімната буде точнісінько, як стара, обіцяю». Мама налила в термос гарячого шоколаду і сказала: «Будь обережною та не ходи за великий камінь, добре?» І поцілувала мене. Коли я дісталась великого каменя в кінці нашого саду, попереду простиралося море. Високо над ним плив дуже густий туман. Незабаром туман наблизився, і хвилі сховались за молочно-білим серпанком. Хоча ні, не туман, а хмари. Ні, не хмари, білі коні. І навіть не коні, а єдинороги, справжнісінькі. Мчали просто небом, підхоплені вітром, і не встигла я й очима клипнути, як вони зникли. Я побігла назад розказати мамі й татові і раптом почула в кущах якийсь шорох. Навшпиньках я підбиралася ближче і ближче. Там, знизу, серед колючих гілок, щось сріблясте. Єдиноріг, зовсім крихітний. Обережно розплутала малюка, загорнула в куртку та поспішила додому. У дверях стояла бабуся. Вона якраз прийшла допомогти нам з речами. «Ох, так значить вони все ще тут», – здивувалася і зраділа вона, почувши мою квапливу розповідь про білих єдинорогів, які скакали повітрям. У дитинстві ми не раз бачили, як вони відлітають на острів єдинорогів з останнім літнім вітерцем. Бабуся багато знала про єдинорогів. Вони їдять лише квіти, а тут їх замало, щоб прогодуватися увесь рік. Тому восени єдинороги відлітають. Кожної весни я чекала, коли вони нарешті повернуться і будуть ласувати молодим вереском і будяком, що ростуть у нас в горах. Я глянула в віконце. Вереск уже відцвітав. «Ходімо», – сказала вона рішуче. Ми всілися у машину і поїхали в місто. У невеличкому магазині ми купили цілий оберемок квітів для маленького єдинорога.
А вдома дивились, з яким задоволенням він їх з'їв. А що єдинороги п'ють? Спитала я бабусю. Тільки воду, яку торкнулося місячне світло, тому їх роги світяться у темряві. Така вода наділяє їх магією. Я обережно погладила гриву єдинорожика, і ми з бабусею дістали ковдри та подушки. Треба влаштувати для нього затишне гніздечко біля мого ліжка. Розібравши і розклавши речі по своїх місцях, мама і тато прийшли до мене і побачили єдинорога. Мама сіла поруч з ним, і малюк ніжно притулився носом до її руки. Він одразу зрозумів, що вона мама. Вночі ми з татом взули гумові чоботи і відправились до пагорбів. І щойно місяць вийшов за хмар, та його сяйво торкнулось струмка, зачерпнули повні відра і понесли додому. У темному гаражі одразу стало видно, вода сяє. Малюк із задоволенням пив з миски, а ми милувались відблисками на його мордочці. Коли я вмостилася спати, єдиноріг забрався на ліжко, і я гладила його плямисту шорстку. Несподівано він тихенько схлипнув. Ой, я так раділа, що знайшла єдинорога, що навіть не подумала, як йому лячно без матусі. Не бійся, малюк, прошепотіла я йому, весна прийде зовсім скоро, ось побачиш. Наступного дня ми з єдинорожиком пішли гуляти. Ми шурхотіли опалим листям і намагались упіймати ті, що падали з дерев. Я знайшла каштан, що вже лопнув, бережно розкрила і торкнулась білої м'якоті оболонки. Бачиш, який м'який? Напевно, з нього феї шиють собі зимові шубки. А ввечері, перед сном, ми дивились на зорі. У місті таких яскравих зірок не буває. Коли всі дерева скинули листя, малюк єдинорожок зовсім пристосувався до нас. Більш за все, ми любили ходити на порожній пляж, дивитись на сріблясто-сіре море і бігати за хвилями. Хвилі набігали на пісок і зникали, а шапки білої піни були схожі на єдинорогів. Потім ми, підстрибуючи, бігли додому, відігрівати замерзлі руки, ноги і копитця. Вогонь у каміні, що може бути краще у таку погоду? Ми загортались у пледи і слухали, як затишно дощ стукотить по вікну. Чи не правда чудовий звук? Питала я у єдинорожика. На Різдво ми нарядили пухнасту ялинку.
І незабаром у новому домі запахло так само, як у старому. Коли вперше випав сніг, єдинорожик був приголомшений. Навкруги стало так яскраво і тихо-тихо. Він перший серед єдинорогів побачив зиму, і вона йому страшенно сподобалась. Ми пішли гуляти по засніженій дорозі і разом тупотіли по замерзлим калюжам. А потім ми всі разом зліпили сніжного єдинорога. Тато відламав з даху велику бурульку і зробив йому ось кришталевий ріг. Я зовсім забула, як сумувала за нашим старим домом. Ставало все тепліше і тепліше. На деревах з'явились котики і незабаром з'явились перші бутони. З-під землі вже можна було побачити молоді паростки. А на пагорбах вже квітли кульбабки і жовтий бій. Отже, зовсім скоро за моїм єдинорожиком повернеться його сім'я. Коли твій найкращий друг єдиноріг, то зовсім не хочеться, щоб весна поспішала. І ось в перший день весни, коли ми сиділи на пагорбі, прилетіли єдинороги. Вони плавно спускались з неба, ніби великі сніжинки. Одна лошадка з карими очима і м'яким рожевим носом повільно наблизилась до нас. Єдинорожик одразу кинувся до лошадки, притулився до сніжно-білого боку і ткнувся носом в щічку. І я зрозуміла, це була його матуся. Настав час прощатися. «Не забувай мене, добре», – прошепотіла я в м'яке вушко, міцно обійнявши малюка. Весна прийшла, і дні стали довші. У мене з'явились нові друзі, і з ними цікаво, але я інколи згадую про єдинорожика, як він там. Одного разу ми всі пішли гуляти на пагорби – мама, тато, бабуся, подруга Еббі і я. Поки ми з Еббі шукали жуків у високій траві, хтось тихенько штовхнув мене в плече. Мій єдиноріг! Як же він виріс! Вище за мене! Його шорстка стала молочно-білою, і він був як хмарка, такий самий, вільний і прекрасний. Я зірвала гілку квітучого вереску і простягнула йому. Єдиноріг, як в дитинстві, узяв квіти з моєї долоні. Він дивився на мене карими очима і водив вушками, уважно прислухаючись до всього навкруги. Як же мені кортіло його обійняти і погладити. Єдиноріг взяв у мене ще одну квітку, а потім раптом насторожився, щось почув. Або це я надто квапливо посунулась до нього. Розвернувся і поскакав геть. Я зробила крок слідом, забралась на валун і встигла побачити, як він зникає в горах. Пішов. Я повернулась до Еббі. Вона дивилась на мене, розкривши широко очі. Це був старий друг, посміхнулась я. Мама вже кликала нас. Час повертатися через квітучий верес і будяки до нашого маленького домику в горах.